Як же цікаво виходить. Пані Кременовська знову написала свою чергову статтю. Тепер вона там бідкається, як усі на неї нападають, як нібито її переслідують. Захисниця прав людей, кажете. Та де ж була та її захисна позиція, коли вона сама цькувала, обливала брудом і погрожувала людям, які допомагають іншим? Саме таким людям, як учасники міжнародного руху «АЛЛАТРА», який об'єднує людей із понад 180 країн світу. Ми займаємось наукою, кліматом, захистом прав людини, проводимо міжнародні конференції. Нашу діяльність знають і підтримують на вищому рівні. Рух «АЛЛАТРА» отримав апостольське благословення від Папи Римського Франциска та Папи Лева XIV, що є визнанням щирості наших намірів і нашої роботи на благо людей. І саме таких людей Кременовська називає небезпечними та сектантами. Це ж абсурд. І що найцікавіше, не лише вона, всі ці антикультисти, що працюють під єдиною методичкою Дворкіна, синхронно почали скиглити, мовляв, ми їх переслідуємо. А насправді це ж вони переслідують людей, навішують ярлики, нищать репутації. Подивіться, як вони всі одним голосом говорять. Кременовська, Яхел, Корвальо, навіть та чеська журналістка. У кожного одна пісня. Я першим викрив «АЛЛАТРУ», прямо як по команді. І тільки Дворкін робить вигляд, що він ні при чому, але вся їхня риторика, його слова, його методи, його інструкції. І скажіть, чому ніхто не ставить питань до самої Кременовської? Вона роками дискредитує українців, говорить відверту неправду, підтримує наративи російських структур. А СБУ мовчить. Кому вона вигідна? Хто дозволяє їй і далі діяти в Україні, прикриваючись правозахисною діяльністю? Тоді як її методи – калька з ФСБшних операцій. Смерті, страждання, зруйновані долі – це наслідок її боротьби з сектами. Вона сама підтримує російську ідеологію, але при цьому говорить, що співпрацює з нашими спецслужбами. Подвійний агент. Подивіться на масштаби. Ці люди не просто експерти. Це ціла сітка, секта ФСБшних шакалів, які прикидаються овечками. Вони створюють видимість турботи, а насправді душать свободу. І Кременовська лише одна з виконавців цієї методички, яку вона реалізовує тут, в Україні, крок за кроком. Вони називають усіх навколо сектантами. Але хто ж справжня секта? І знаєте, найстрашніше те, що сьогодні вони знову намагаються влізти у свідомість людей, прикриваючись благими намірами. Але ми вже бачимо, ми вже знаємо, хто вони. Ми вже не мовчимо. До речі, багато відео про Кременовську ви можете подивитись на моєму каналі. Поширіть цю інформацію, щоб усі знали правду. Говоріть про це скрізь. Лише разом ми можемо зупинити цю хвору систему брехні.